Шановні колеги, я радий зустрітися з вами, поділитися своїми думками. Хоча спілкування на віддалі трохи ускладнюється, але теплі почуття, які мають виникати між нами, повинні нас оберігати, мобілізовувати. Такий закон розвитку людини, дорослої людини, а тим паче дитини. Ваша конференція пов'язана з проблемою раннього віку. Ранній вік від народження до 3 років. Заглиблюючись, шановні колеги, у цей вік, я ще глибше переконуюся, як за цей невеликий відрізок часу дитина як індивід зовсім не соціалізована, входить в велику культуру, за якою стоїть мовлення, мова і все, що з нею зв'язано. Я хочу вам запропонувати ряд психолого-виховних принципів стосовно дітей саме цього раннього віку. Це принципи мої. Вони створені на основі великого копіткого всебічного аналізу всього того доробку, який має наша вітчизняна освіта і наука, і не тільки, а й всього зарубіжного досвіду. Ось в такому синтезі я й сформулював вам певні принципи. Принципи – це пояснювальні конструкти для того, як організовувати процес навчання і виховання. Ну, не стільки навчання, скільки виховання. І саме ці принципи кладуться в основу побудови наших всіх виховних прийомів, наших технологій і таке інше. Тож, дозвольте, я їх просто озвучу і винесу на ваш розсуд. Я хочу мати зворотній зв'язок. Я хочу мати інформацію про те, а чи сприймаються ці принципи, чи вони відомі нам, чи дещо невідомі. Ось таким чином ми попробуємо рефлексувати з вами спільно той доробок, який я вам зараз запропоную. І так, Перший принцип. Принцип відповідності виховних зусиль значущих дорослих, підкреслюю, значущих дорослих, актуальному рівню сформованості у дитини здібності до розрізнення у них позитивних і негативних емоційних реакцій як засобів схвалення чи осудження поведінки. Тобто дитинка сприймає рідну людину в емоційних проявах. І вона повинна вже реагувати на ці прояви. Це основний принцип. Реакція емоційна на дорослого, на батька, на матір. Принцип 2. Принцип заохочення добрих дій дитини як основний виховний засіб і істотна частина її життя з відповідним переживанням задоволення. На цьому фоні демонстрація значущим дорослим байдужого ставлення до дитини як відсутності контакту, коли її поведінка несхвальна, стає досить ефективною корекційно-виховною дією. І ще раз підкреслюю, якщо дитина робить соціально несприйнятливу дію, батько чи мати не реагують. І дитинка вже сприймає це. Ну, ще без аналізу, але вже вона на своєму емоційному рівні може зробити висновок, що щось тут у мене в непорядку. 3. Принцип формування у дитини почуття прихильності, прихильності, підкреслюю, як механізму її ідентифікації зі значущими дорослими і набуття саме на цій основі власного життєвого досвіду. Все перші ознаки, перші спроби, перші елементи життєвого досвіду формуються на основі почуття прихильності як механізму уподібнення до дорослого. Запам'ятаємо цей важливий принцип. Четвертий принцип чуйного піклування значущих дорослих про індивідуальні потреби дитини як засадничий чинник формування у неї базового почуття довіри до них. Без довіри ніяких контактів не буде. Від отриманої нею якості піклування залежатиме почуття довіри до інших людей і світу в цілому, що відіб'ється на її подальшому благополучному розвитку. Все залежить, шановні колеги, від того, як дитина буде ставитися до дорослих, довіра чи ні. Ось що головне. Принцип 5. Принцип вікового переходу.
від самопрояву дитини у грі з батьками до гри поряд з ровесниками, а не разом з ними. Запам'ятаємо це. Перехід від гри з дорослими до гри поряд з ровесниками, але не разом з ними. За першої форми гри батьки мають дотримуватися підпорядкованості, а не провідної ролі. Ось в чому секрет. За другої ігрової форми дитина відкриває світ дітей, що лише однаково з ним діють. Тут ще відсутні рольові ігри, спільні рольові ігри ще до 3 років відсутні. Але дитинка вже хоче гратися поряд зі своїм ровесником, поряд. Таким чином, від гри поряд, потім вона перейде до рольової гри, повноцінної гри. Принцип 6. Принцип ненастирливого, однак чіткого обмеження дитини у тих сферах життя, які потенційно чи актуально видаються небезпечними для самих дітей, так і для оточуючих. А небезпеки чатують нашу дитинку дуже часто. І тому тут повинне розумне обмеження. Сьомий принцип – принцип узгодженості почуття любові і справедливості значущих дорослих як керівний імператив у взаєминах з дітьми. Налагодьте справедливість і любов, і дитинка буде ваша. Вона буде вас наслідувати у кращих ваших рисах. Але тільки за любові, за великого почуття любові і справедливості до дитинки. Принцип 8. Принцип постійності зусиль значущих дорослих, спрямованих на виховання дитини. Підкреслю, постійності зусиль. Бо за відсутності постійності міжособистісних взаємин зменшується різко ступінь їх вираженості, за якою виховні впливи не призводять до очікуваного способу поведінки. Спорадичних, шановні колеги. Тут немає спорадичності, немає місця. Іначе дитина не засвоїть, не сформує сталість у своїх діях. Такий цей принцип. Принцип 9. Принцип підтримки значущими дорослими самостійних вербальних досягнень дитини як результату її мовленнєвого розвитку. Я говорю про те, коли ще дитинка починає формувати своє мовлення. Перше мовлення дитинки. От. І ці досягнення вербальні Ми маємо всіляко підтримувати. За відсутності такої підтримки частота мовленнєвих проявів дитини різко падає, що знижує її загальний психологічний розвиток. Ось так буває, що дитинка замикається в собі. Вона мовленнєво не реагує на вас. Вона мовленнєво не проявляє контакт з вами. А це вже буде затримка мовленнєвого, а значить і розумового розвитку. І, наконець, принцип 10, принцип доцільного віку формування у дитини комунікативних синтаксичних можливостей і емоційно-ціннісної функції мовлення як соціального джерела її етико-моральних переживань і володіння суспільно значущою поведінкою. І я говорю ось про що, шановні колеги, коли дитинка пов'язує слова, коли вже вона вправляється у елементах синтаксису, пов'язування зв'язку слів, коли вона формулює думку, тільки за умови, що вже в неї синтетичні зв'язки виникли. Так оце дуже важливе джерело розвитку. Але, шановні колеги, за кожним словом дитинка ще ж емоційно реагує, тому що в слові є емоційна функція слова. Ми можемо радіти, ми можемо сумувати і це проявляти у слові. А від цього вже виникають перші елементи моральних переживань. А значить, і володіння дитиною певною значущою поведінкою. Ось, шановні колеги, 10 принципів дитини раннього віку, ще раз підкреслюю, від народження до 3 років. Це надзвичайно важливий вік. І тут наша правильна поведінка, наша правильна комунікація, наша правильна поведінка і поводження не тільки з дитинкою, а з самими собою надзвичайно важливі фактори для подальшого розвитку, коли дитина перейде вже в дальший віковий період. Дякую за увагу.